Мир всім та нехай Господь благословить вас там, де ви є. Знаєте, вчені заявляють про катастрофу з неба і неминуче майбутнє. Як ви думаєте, як можна підготуватися? І останні відкриття науки, проведені сейсмологи, говорять про те, що буде потрясіння з неба. Земля начебто синхронізується для мегапоштовху. Буде мегаземлетрус. Коливання землі призведе до того, що зрушить з місця кожну гору і кожний острів. Це наступне передбачення з книги Откровення, яке слідує за війнами, катаклізмами, за масовими вбивствами віруючих людей. І ми знаходимося на порозі зняття шостої печатки апокаліпсису, коли небо згорнеться як сувій. Атмосфера – це складна структура, що складається з багатьох слів та різних температур. Її руйнація призведе до того, що всі астероїди та метеорити долітатимуть до нас, оскільки вже не буде захисного бар'єру. Земля стане відкритою для космосу. Ця катастрофа прийде внаслідок гріховності людей. Вчені стверджують, що руйнація атмосфери може статися через ядерний апокаліпсис, тому що саме ядерна розрядка найбільше може зашкодити небу. Тому повертайтеся до Слова Божого і починайте вивчати історію людства, яку Бог зафіксував у Біблії. Будьте розумними, слухайте Божих людей. Підписуйтесь на наш канал Салтаненко. Будемо разом вивчати Слово Боже. Амінь.